Я воїн. Я прийшов захищати свою землю. Я ніколи не зупиняюсь на досягнутому. Я продовження справи, яку почали мої предки. Я завжди відданий військовій справі, українському народу та батьківщині. Попри труднощі, я йтиму і поборю зло. Нищитиму ворогів без жалю і страху. Я готуюсь весь час. І я готовий. В ім'я добра. Іду на ви.